Ухвали. Ми залишаємось тут, щоб років розглядається от ця апеляційна скарга. Сьогодні ми знаходимося тут, щоб зрозуміти для себе, чи є в Україні справедливість, чи відповідають законні акти, нормативно-правові і інші тим реаліям, які сьогодні відбуваються, і чи зможуть дійсно справжні хабарники отримати покарання, чи сидітимуть бандити в тюрмах. Враховуючи вище сказане, рішення по справі Володимира Решотки. Нагадую, що в вересні 2014 року він отримав хабар, слідство це довело, і суд першої інстанції призначив покарання у вигляді 8 років і 6 місяців. Півроку ми знаємо, що Володимир перебував в СІЗО, потім вийшов, подав апеляцію, використовуючи своє законне право. Ну, 10 років розглядається цей апеляційний розгляд, ну, ви знаєте, трошки задовго. Ми переконані в тому, що якщо, ну, судова система функціонує згідно законів, то людина має отримати рішення або таке, або рішення то, що вони підтримують рішення першої інстанції, або ж його не підтримують. Те, що діється згідно законодавства. То, що 10 років ця справа затримується, ну, в суспільства, в принципі, є, знову ж таки, певні запитання, враховуючи те, що на момент, коли цей злочин був вчинений, ну, пан Володимир займав посаду депутата Новогуйвинської селищної ради, тобто посадова особа. Ну, однак справедливо буде стверджувати, що в Україні дуже багато корупціонерів, ну, проти них проводяться справи, однак потім суд виносить вироки, які не відповідають чинному законодавству. І там йдеться про набагато більші хабарі, і посади цих людей є набагато серйозніше, ніж депутат селищної ради. Однак факт хабаря є. Ну і ми будемо очікувати знову ж таки справедливого рішення нашого апеляційного суду. І ми переконані, що це рішення буде справедливим.